Більше про масштаби червоного терору, зокрема репресій, розпитаємо Аліну Понипаляк, завідувачку кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України. Пані Аліно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Аліно, тож передусім, якщо говорити про масштаби, скільки в Україні людей вважаються репресованими?
На загал, якщо ми говоримо про цифри, то репресованих близько вісімсот тисяч осіб, які зазнали політичних репресій в двадцятому столітті. Із них двісті тисяч було розстріляно, триста сорок тисяч депортовано, в основному до Сибіру та Казахстану, сто двадцять тисяч засуджено та ув'язнено до таборів, а решта інші форми переслідування, безумовно, це заслання, примусове, психіатричне лікування, обмеження прав тощо. Наприклад, лише в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках з України у рамках Великого терору було репресовано понад сто дев'яносто вісім тисяч осіб, з яких близько сто двадцять три тисяч осіб було розстріляно. Радянська влада, на загал, її дії, це були дії, які стосувалися безпосередньо всіх верств населення, які мешкали на території України. Величезною трагедією стало те, що а, депортували з території Автономної Республіки Крим а, безпосередньо Кримли. Близько ста дев'яноста тисяч осіб а, були депортовані за дуже-дуже-дуже короткий період. Уявіть собі, у постанові Державного комітету оборони ес ер ес ер від одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року формально вказувало, що кримські татари масово співпрацювали з нацистськими окупантами під час Другої світової війни. Їх звинувачували безпосередньо в зраді батьківщини, але справжніми мотивами це була е, загальна така політика Сталіна, і справжніми мотивами було це е, звільнити територію Криму і заселити їх штучно російським населенням. Більшість кримських татар не брали участь в колаборації з нацистами. А скажу, ба більше, на території Автономної Республіки Крим діяла організація українських націоналістів, керівником якої була жінка двадцяти п'яти років, звали її Катерина Мешко, і дуже великий відсоток кримських татар якраз підтримувала український визвольний рух в Криму. І величезна кількість діяла конспіративних квартир на території Сімферополя, Севастополя, Ялти, Євпаторії. І це все міста, місця, де мешкали безумовно, безумовно корінне населення Автономної Республіки Крим, це кримли або ж кримські татари. сто двадцять три тисячі татар одразу їх було депортовано фактично безпосередньо протягом двох-трьох днів, і близько на загал вистачило лише тиждень для того, щоб масово татарське населення вивести до Казахстану, Узбекистану. І це величезна трагедія для України, тому що татарське населення, яке завжди було серцем України, воно згодом тільки лише в дев'яності роки змогло, в кінець вісімдесятих, початку дев'яностих років повернутися в свою рідну, на свою рідну землю. Але якщо ми говоримо не тільки про масштаби репресій щодо татарського населення, але на загал в рамках великого терору ем, і згодом післявоєнні репресивні дії ем, совєтів, це близько п'яти тисяч, п'ятсот тисяч українців було вивезено лише за операцію «Захід», коли одразу після приєднання території західноукраїнських земель починають масово виселяти українське населення, яке також підтримувало український визвольний рух з території України до Сибіру, до Казахстану, до Узбекистану. І це е, практика Совєтського Союзу, коли кримські татари, коли українці підтримують Україну, і це гасло, яке стало в часи Другої світової війни рушійним для українського населення, кримсько-татарського населення, це свобода народам, свобода людині, яке було виголошено на третій конференції Організації українських націоналістів, безумовно стало рушійним. І якраз за те, що татари були патріотами, кримські татари були патріотами України, і які підтримували Українську Народну Республіку ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, вісімнадцятих двадцять перших роках. І одразу, коли приходять сюди совєти, вони починають проводити політику червоного терору, потім репресії. І це все призводить до таких трагічних подій. Недарма американський історик Тімоті Снайдер назвав нашу територію так символічно кривавими землями, тому що ця територія завжди була потрібна для Москви, бо Москва без України ніколи не може бути великою імперією.
Пані Аліна, а яка доля тих людей, яких депортували? Скільки взагалі вижило людей?
На загал це страшні цифри, двісті тисяч людей були вивезені, серед них більшість загинула, і лише половина змогла е, дожити. І е, історії, які навіть локальні, які розповідають, е, вони вражають, коли е, жінки за їм давали фактично роди, родинам, великі були кримсько-татарські родини, близько там семи-десяти дітей, це було нормально. І ось на прикладі однієї родини, коли їм давали лише дві години на те, щоб зібратися і звільнити власний будинок, брали найнеобхідніші речі, і половина з цих дітей, наприклад, там однієї родини з семи дітей виживало двоє-троє. І це вважалося добре, тому що добре, що ці діти виживали, адже той маховик репресій, який був застосований по відношенню до кримських татар, він вражає, вражає своєю жорстокістю і політикою Сталіна, який формально намагався тим самим звинувачуючи в колабораціонізмі в часи Другої світової війни, позбавити кримських татар батьківщини. Але е, насправді це такий класичний етноцид. Е, І радянська влада хотіла лише одне – закріпити контроль на стратегічних важливих регіонах. А, власне, це Крим. Крим був для них важливим. І, безумовно, те, що це насамперед стало рушійним в розумінні того, і наскільки Совєтський Союз і як він, як він налаштований по відношенню до українських земель, до українських територій, до Крим, до Криму на загал. І, як ми бачимо, історія повертається так, що е, ті масштаби репресій, те, що близько сорок шість відсотків загиблих кримських татар е, у перші роки вигнання через хвороби, голод, е, виснаження, е, все ж таки народ вистояв і зумів повернутися на, е, до свого Криму. І підтримуючи Україну і український визвольний рух, ми бачимо, що сьогодні кримські татари, Кримли активно також підтримують Україну і е, українську ідею. Ми бачимо великий відсоток татар в війську і те, що навіть на окупованих зараз територіях за підтримку України, на жаль, кримське населення потерпає від е, московитів.
Дякую вам дуже, пані Аліно, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Щиро дякую. Гарного вечора. До побачення.
Я нагадаю, це була Аліна Понипаляк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України.